Наш перший доповідач – це надзвичайно відомий, особливо в останні роки, з виходом надзвичайно актуальних монографій і думок ним висловлених, це Хамітов Назіп Віленович, доктор філософських наук, професор, член-кореспондент Національної академії наук України, провідний науковий співробітник відділу філософської антропології Інституту філософії імені Сковороди з доповіддю «Лідерство у філософії, науці й освіті. Підхід метаантропології». Назіпе Віленовичу, будь ласка.
Дорога Лідія Іванівна, дякую. Мені надзвичайно приємно представляти на такому серйозному, глибокому, щирому зібранні науковців і освітян Національну академію наук України, Інститут філософії Національної академії наук України. І маю надію, що ті думки, ті ідеї, які я зараз висловлю, міркуючи разом з вами, викличать, ініціюють дискусію, і ця дискусія буде корисною всім нам. Ну, передусім, дорогі друзі, хочу сказати, що лідерство – це не очеканена монета, яку можна покласти в карман, раз назавжди стати лідером. Можна в якийсь момент піднестися хвилею історії, чи історії з великої літери, чи історії з маленької літери, стати лідером, а потім та ж хвиля тебе понесе вниз і притопить. І багато в історії було особистостей, які, ставши лідерами, потім доволі ганебно завершили свою кар'єру, свою долю. Тому лідерство – постійний виклик особистості. І тут я погоджусь з Василем Григоровичем, що кожен з нас потенційно є лідером, кожен з нас повинен шукати своє лідерство, знаходити його і постійно його розвивати, і бути гідним тому поклику лідерства, який є в глибині душі, духу кожного з нас. Але очевидно, що лідерство буває гуманістичним, лідерство буває авторитарним. І гуманістичні лідери, на жаль, в історії людства до сих пір грали меншу роль, ніж авторитарні. Саме авторитарні лідери розв'язували війни, ставали тими завойовниками на кшталт і Чингісхана, і Олександра Македонського, і багатьох-багатьох інших, хто змінював історію цивілізацію, історію цивілізацій на нашій планеті. І лише у ХХ столітті ми, я маю на увазі людство, прийшли до того, що гуманістичне лідерство є умовою і життя продуктивного, і виживання людства. Адже накопичення величезних масивів зброї масового знищення при зіткненнях авторитарних лідерів може означати знищення людства. Тому, по суті, гуманістичному лідерству немає альтернатив в сучасному світі. Але виникає питання, як гуманістичним лідерам стати актуальними лідерами і вийти у суспільний простір і повести за собою інших. Я для цього пропоную, для осмислення цього пропоную методологію метаантропології, філософії розвитку людини від буденних через граничні буттєві стани до метаграничних, позамежних. І дуже коротко нагадаю всім, в чому суть цієї методології. Буденний вимір людського буття – це вимір, який формується волею до самозбереження і продовження роду. Доволі вузький життєвий світ такої людини, і ця людина має не самостійний, не критичний, не творчий світогляд. І такою людиною постійно маніпулюють сильні світу цього. І в авторитарних системах, і в системах демократичних, між виборами, на виборах. І, звісно, така людина органічно не може бути лідером. Вона боїться лідерства, <clears throat> вона <clears throat> бажає бути такою, як усі. Людина граничного буття – це людина, яку воля до влади, як катапульта, викидає з буденності, і яка набуває доволі потужну волю до лідерства. Але воля до лідерства, яка замішана на волі до влади, буває надзвичайно деструктивною для суспільних систем, і такі люди, одержимі владою, стаючи лідерами, можуть вести до трагедій.
соціальні групи і цілі країни. Історія знає безліч прикладів цього. Тут лідерство зазвичай стає авторитарним, бо людина з домінуючою волею до влади апріорі не може бути гуманістичною. В іншому вона бачить лише об'єкт для володіння, маніпуляцій, контролю. І чим більше отаких контрольованих, тим більше повнота життя у авторитарного лідера з домінантою волі до влади. Але в граничному бутті людини також є і інший вольовий вектор – це воля до пізнання, воля до творчості. Точніше, це така єдина воля до пізнання і творчості, і вона формує зовсім іншу людину. Це інтелектуал, вчений, освітянин, художник, письменник. І такі люди, вони формують коло ідей у суспільстві, сенси, цінності, які впливають на всіх в цьому суспільстві, передусім на тих лідерів, у яких є домінанта волі до влади, які прагнуть контролювати буденну більшість у суспільстві. Але ці люди граничного буття з волею до пізнання і творчості можуть бути зациклені на собі егоцентрично, нарцисично, вважаючи, що саме їм дається абсолютна істина, а всі інші їх опоненти, вони і близько не підходили до не лише абсолютної істини, а й просто до істини. І на цьому їх можуть ловити люди, лідери з волею до влади, як головної волі в їх житті, і використовувати в своїх цілях. В результаті вони для них можуть створювати певні ідеологеми, певні технології, які дозволяють цим авторитарним лідерам впливати на суспільні процеси. І лише в метаграничному бутті людини або позамежному бутті людини, коли працює воля до любові, до свободи і до розуміння іншого як суб'єкта, а не об'єкта, ми маємо по-справжньому гуманістичне лідерство. І це по-справжньому гуманістичне лідерство можливо у людини саме з філософським світоглядом, самостійним, критичним, творчим і внутрішньо цілісним. І ось тут я і переходжу до ще одного смислового такого виміру моєї сьогоднішньої доповіді. Це лідерство у царині філософії, науки і освіти.
Дивіться, шановні колеги, чому в одних країнах лідери є доволі продуктивними, а в інших не дуже. От їх піднесла ота хвиля історії і знову кудись закинула у пучину, де вони можуть потонути і про них забувають, або постійно згадують злим і нетихим словом, переговорюючи класика. Це відбувається тому, що в одних країнах є спільнота інтелектуалів, яка здатна генерувати смисли, і ця спільнота є все ж таки доволі гуманістичною. А в інших така спільнота може і бути, але її поєднують доволі авторитарні принципи. А може бути і спільнота інтелектуалів, яка і гуманістична, і креативна, і сильна, але, на превеликий жаль, вона знаходиться в маргінесі. Вона не впливає на політикум, вона не впливає на суспільство, і політикум, суспільство і інтелектуали, вони йдуть паралельними курсами. Тому надзвичайно важливо усвідомити, що інтелектуали – це передусім представники науки, як, на мою думку, представники філософії цього суспільства, і це, безумовно, освітяни. Я додав би, що це і письменники, художники, артисти, які здатні дуже потужно впливати на більшість людей в країні, суспільстві, особливо в умовах України це актуально, бо українці кордоцентричні, сприймають реальність серцем, тому художники, поети, артисти здатні надзвичайно потужно впливати на людей, на громадян України, на їх цінності. Але філософія, і це надзвичайно важливо нам зараз зрозуміти, в її справжніх, не тоталітарних ідеологічних виявах, як це було в СРСР, є не просто там найбільш загальна наука про тенденції розвитку світу, людини, суспільства. Це дуже жива система, яка складається із теоретичної складової, есеїстичної складової, згадаймо Альбера Камю або Фрідріха Ніцше, відомих філософів-есеїстів. І це художня складова філософії. Та складова філософія, яка звертається і до серця, і до розуму. Згадаймо нашого великого Григорія Сковороду, який створив, розвинув саме філософське мистецтво. Це специфічний вияв філософії, він універсальний для всього людства. І в Україні він має особливі прояви, особливе значення. Я знову згадаю про кордоцентричність українців, про здатність, бажання пропускати все не лише через розум, а й через серце. І саме тому всі ці художні прояви філософські в афоризмах, в байках, в віршах, в притчах, вони є для нашого суспільства дуже глибинно важливими, і нестача саме таких авторів, які продовжували сковородинівську традицію, призводить до того, що між суспільством і політичними лідерами може виникати певна ціннісна прірва, і до тих пір, поки суспільство об'єднується проти спільного ворога, тоді виникає консолідація влади і народу. Як тільки виникають певні проблеми в цьому питанні, не так все йде, як треба, суспільство може відсторонюватись, критично ставитись, занадто критично. І це вже буде не критичне мислення, а мислення гіперкритиків, що теж характерне для українців. І тому потрібні ці інтелектуали у галузі філософської думки, які здатні у формі філософських есе, філософських новел, філософських притч висловлювати ті цінності, які консолідують народ і які здатні бути містком між народом і політичною владою. І ці інтелектуали, ці філософи, які можуть говорити цікавою, зрозумілою сковородинівською мовою з народом, вони не є ідеологами влади, вони є вільними. Ну, як, наприклад, наша українська поетеса Ліна Костенко, яка, безумовно, постає на сьогоднішній день совістю нації, і яка, на мою думку, саме продовжує от сковородинівську лінію філософування в художній формі. Тому свого часу я написав філософське есе «Війна в Україні. Новий гуманізм». Давид проти Голіафа. Ця книжка вийшла трьома мовами в Європі, доволі великим накладом. Англійський варіант цієї книжки, він лежить у всіх великих супермаркетах Європи, маю надію, вже і Сполучених Штатів Америки, і Канади. І в доступній, зрозумілій формі я прагнув показати, що Україна на сьогоднішній день є носієм нового гуманізму. Вона як країна, як нація, як народ є лідером у відстоюванні цього нового гуманізму, який, на відміну від старого гуманізму, гуманізму ХХ століття, гуманізму глибокого занепокоєння діями агресора, гуманізму співчуття вже постраждалим, є активним гуманізмом недопущення страждань, недопущення того, щоб авторитарні і неототалітарні режими прийшли до лідерства у світі і поламали всю долю демократичного світу, яка вибудовувалася після Другої світової війни. Я глибоко переконаний, що в Україні є ті потенції, які можуть дати демократичному гуманістичному світові зовсім новий поштовх, ціннісний поштовх, і допомогти світові пройти ту ціннісну революцію, без якої, ну, напевно, демократичний світ не зможе протистояти світу неототалітарному. Адже те, що відбувається зараз в Україні, це не просто зіткнення України і Росії, це зіткнення демократичного світу, на вістрі якого знаходиться Україна з її новим гуманізмом, і неототалітарного світу, який активізувався на основі авторитарних режимів. І наше лідерство – запорука того, що демократичний світ переможе, і наступна сторінка людства буде все ж таки світлою, а не темною. Хотілося б мені вже цими світлими словами завершувати, але я ще один постскриптум зроблю.
Важливою роль в цих процесах відіграє не тільки філософія, бо я філософ і мені, звісно, хочеться робити акцент на філософії, а й освіта в найширшому сенсі. Але освітяни, науковці, які дають теоретичні вектори для освітян, методологічні вектори для освітян, повинні розуміти, що ми не можемо знайти якісь однозначні технології, які будуть впливати на учнів як на об'єкти впливу. І ці технології будуть суперпрогресивними, новими, і ми за їх допомогою виробимо новий тип особистості. Ні, тільки співтворча суб'єкт-суб'єктна взаємодія на рівні того, що я називаю метаграничним буттям, з повагою, любов'ю, з поціновуванням свободи учня, студента, аспіранта, дасть нам нову якість молодої генерації, яка зможе бути носієм лідерства України в світі і в економічній, і в політичній, і в духовно-культурній царинах. І ті трагічні події, в яких ми зараз всі перебуваємо, стануть для нас лише трампліном на нашому подальшому зростанні. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І слава українським інтелектуалам! Додам ще так. І готовий відповісти на всі питання, дорогі колеги.
Так.
Ще раз дуже радий виступати у вашому дружньому креативному полі.
Назіпе Віленовичу, я надзвичайно вам дякую. Ви продовжуєте нашу традицію, я маю на увазі нашу наукову спільну Національної академії і Національної академії педагогічних наук, коли ключові спікери вибудовують перспективу розвитку самих учасників конференції, не тільки для молоді, але і для, так би мовити, навчання дорослих. І хочу вам подякувати за вашу суто філософську позицію і за ваш постскриптум щодо суб'єкт-суб'єктності, яка виховує лідерів. І ще подякувати тому, що ви, так би мовити, продовжуєте оцю традицію, започатковану Василем Григоровичем Кременем, філософом освіти, який свого часу окреслив людиноцентризм в освіті як суб'єкт-суб'єктну позицію учителя і учня у освітньому просторі. Я вам дуже дякую. Я бачу вже Підняті руки і, очевидно, багато запитань.
Лідія Івановна, перед тим, як ви дасте слово нашим шановним колегам, я з задоволенням відповім на їх питання, хочу відповісти на ваші слова. Дякую за високу оцінку, за розуміння. І скажу більше того, моя концепція нового гуманізму, який протистоїть неототалітаризму як Давид Голіафу по всьому світу і передусім в Україні, вона будується значною мірою і на людиноцентризмі Василя Григоровича Кременя, який в свою чергу продовжує гуманістичну лінію і Володимира Іларіоновича Шинкарука, нашого почесного, дорогого вчителя, і Григорія Сковороди, нашого такого універсального вчителя для всіх українців, бо він значною мірою, дивовижною мірою виразив поривання і потенції саме української душі і специфіку українського лідерства передав всім нам, гуманістичного лідерства в своїй основі. Дякую.
Я вам дякую за ремарку. І, будь ласка, Надія Павленко, яка хотіла задати питання, прошу вам слово.
Дякую, пані Надія. Важливе, цікаве питання. Ну, я вже сказав сьогодні про методологію метаантропології як теорії буденного граничного, метаграничного буття людини, яким цим вимірам відповідають виміри світогляду. Це буденний світогляд, не самостійний, не критичний, не творчий. Це світогляд особистісний, який відповідає граничному буттю, самостійний, критичний, творчий, але часто густо дуже хаотичний. І нарешті філософський світогляд відповідає метаграничному буттю людини. Він самостійний, критичний, творчий, внутрішньо цілісний і гуманістичний. Відповідно, тут ми бачимо певний вектор розвитку особистості від буденного світогляду через особистісний до філософського. І це не означає, що всі стають філософами, а це означає, що відбувається такий розвиток особистості, коли у внутрішньому світі з'являється цілісність, гуманістичність, самостійність і критичність не породжує хаос, а породжує продуктивний розвиток думки і взаємодії з іншими.
А метаантропологічний потенціалізм – це методологія, яку я розробив у співавторстві з моїм шановним колегою, академіком Національної академії наук Сергієм Івановичем Пірожковим, який ще є головою секції суспільних і гуманітарних наук Національної академії наук і віце-президентом Національної академії наук, у книзі «Цивілізаційна суб'єктність України. Від потенцій до нового світогляду і буття людини». От повна назва цієї книги. Хто бажає, пошукайте в інтернеті, вона є у відкритому доступі. Так от, суть метаантропологічного потенціалізму в тому, що ми, дивлячись на будь-яку людину як особистість чи соціальну систему, прагнемо чесно зрозуміти, щиро зрозуміти, який наявний стан у цієї людини чи спільноти. Ми разом з тим, що ми кажемо, оце позитивно, оце негативно в проявлених формах, бачимо також всі позитивні потенції людини чи спільноти. І на основі цього ми вибудовуємо ідеальну модель для цієї людини чи спільноти. Це означає, що від буденного, яке ми називаємо наявним, ми йдемо до позамежного, ідеального. І далі треба вибудувати стратегії досягнення цього ідеального. Ці стратегії означають граничне напруження. Тому, на відміну від метаантропології, тут міняються місцями ці виміри. Виходить так: буденний, метаграничний, граничний. І це більш практична модель застосування загальної теорії метаантропології. І ми її з моїм шановним співавтором, академіком Пірожковим, використали для осмислення, якою ж може бути цивілізаційна суб'єктність України в цій книзі. І ця методологічна стратегія, вона виявилася ще доволі плідною у низці національних доповідей Національної академії наук України, до яких я був залучений як методолог. І от в плані лідерства ця методологія є доволі цікавою. Дякую за запитання, пані Надія. Ми можемо взяти будь-яку людину і подивитися, які вона має здобутки, здібності, які вона має потенції. Виходячи з цих потенцій, треба побудувати ідеальну модель розвитку цієї людини і ідеального стану, де всі потенції розгорнуті. Тобто у нас не утопічний буде варіант цієї людини, а реалістичний. І далі ми будуємо стратегії досягнення цього. Головне тут, враховуючи, що ми говоримо про гуманістичне, а не авторитарне лідерство, яке органічно для українців є притаманним, треба, щоб була суб'єкт-суб'єктна взаємодія з такою людиною, щоб, скажімо, учитель, професор, викладач, який взаємодіє з учнем, студентом, аспірантом, взаємодіяв доволі щиро і співтворчо, без тиску, без того, щоб побудувати от модель, як він бачить цю особистість, і робити все, щоб загнати в прокрустово ложе цієї моделі. Це буде невірно, і це може психологічно, екзистенціально скалічити особистість і учня, і студента, і аспіранта. Треба в співтворчому діалозі шукати ці потенції і знаходити оцю живу ідеальну модель і заохочувати, актуалізувати до особистісного зростання учня, студента, аспіранта у такій людиноцентричній, суб'єкт-суб'єктній співтворчій взаємодії, що й означає, власне, метаграничне буття людини на практиці, а не просто в теорії. І це, на мою думку, надзвичайно органічно для українців, для їх архетипів культури, для архетипів їх ментальності. Дякую, Надія.
Дякую.